Найказковіша футбольна історія цього тижня. І це я зараз не про оренду у Динамо Київ двадцятитрирічного Василя Буртника. Справжній епік стався у другій лізі Португалії в матчі між Бенфікою Б та Портімоненсе. Два воротарі гостей примудрилися отримати червоні картки із проміжком в одну хвилину. Спочатку на сорок четвертій хвилині Себастьєн Сібуя зупинив вихід нападника суперника сам на сам фолом останньої надії. На заміну вийшов резервний кіпер Дуглас Фрідріх, але протримався він у грі усього п'ятдесят п'ять секунд. А потім і він побачив перед собою червоне світло за гру рукою за межами штрафного майданчика. На цей момент рахунок один нуль на користь Портімоненсе. Тож команда лишається в дев'ятьох і на ворота встає центральний захисник Жарлейсон Аморім. І йому потрібно відіграти на позиції голкіпера весь другий тайм. І що ви думаєте? Цей Аморім став тащити так, як і не снилося фанатам ем ю. Купа сейвів від польового гравця, але він все ж таки пропускає гол на сімдесятій хвилині. Проте вже у наступній атаці Жарлейсон примудряється віддати гольовий пас, після якого його команда забила переможний гол. два один в дев'ятьох із польовим гравцем на воротах. Чим вам не футбольне диво?